Добрий день усім. Сьогодні п'ятниця. Коротенько підведемо підсумки, подивимося, які новини, що зроблено. Дивіться, по тікучки, по дітях, ну, робимо ремонт спортивного залу, займаємося, готуємося, змагання завтра проводимо, жіночий волейбол. Через дві недільки хочемо провести турнір для старших футболістів. І ведемо переговори з Кременчугом і з там, де проводиться Золота і Серебряна ліга. Вони хочуть провести турнір, змагання, чемпіонат, де буде шістнадцять команд. Якщо вийде війти в шістнадцять команд туди, там прийдеться поїздити на змагання. А якщо вийде, то наші дві вікові групи приймуть участь. Ну, поки що це не ясно, то що старші будуть дев'ять плюс один, це, мабуть, на стадіоні Лукаського, там спорткомплекс коло Лукаського, що він зроблений, мабуть. А п'ять або шість плюс один для менших, це тут на цьому комплексі, де Шахтар, Шахтар робить спортивний комплекс. Як воно буде, в який часовий такий період, ще не понятно, але підготовка до проведення чемпіонату почалася, і ми заявили, що ми хочемо прийняти участь, заплатимо внески та приймемо участь. Ветерани, Кобиченко звертався, наші ветерани з'їздили доволі успішно на змагання, ми там допомогли. Старостати. Я б хотів би подякувати Вороні Надії Івановні за те, що погодилася попрацювати для громади, допомогти колишній Товстівській сільській раді в плані роботи і підготовки, щоб там сформувати колектив, який буде надалі працювати. Старостати. Ну от на сьогодні старостати паралізовані. На бюджетному одна була ініціатива там наших опонентів, її проголосували, підтримали їх. Тепер нас обвинили, що ми там паралізували роботу старостатів. Ну, тут я хочу сказати, тут проблема вона трошки в іншому. Ми все проголосували, але виконавчий комітет повідомив усіх, а одну людину не повідомив. Вона розписалася, що їй повідомлено про реорганізацію старостатів.
В результаті тепер потрібно, я так розумію, ще місяць вижити час, щоб без претензій тоді сформувати штатний розпис старостатів. Що так зробив юридичний відділ, я так думаю, тому що у нас по комунгоспу там була ситуація, без проблем людина розчитувалась, бігом, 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 керівник підприємства все попідписував, тепер судиться. Так що потрібно робити все правильно. А е, ситуація створена штучно, я, я так розумію, щоб е, і обвинити, і собрати те, що Людмила Павловна собирала діловодів і казала, що це ми такого наробили, Людмила Павловна. Давайте вже не шукати винуватого, а відповідати, це ваша робота, ви б повинні були повідомити всіх і зробити правильно. Ви зробили через одне місто, а обвиняєте нас. Ви молодець в цьому плані, звісно. Слідуюче питання <clears throat> з такого позитивного. Ну, дивіться, от площадь перед адміністрацією, я, я вважаю, це наша велика перемога і громади, то що п'ятдесят, більше половина коштів там, воно там пополам, ну, останні кошти ми зробили ямочний ремонт тут по Семенівці. Сільгоспвиробники ми акумулювали своїх півтори мільйони коштів на цю площу. І з бюджету дали півтора мільйона коштів. Якби ми його в минулому році зробили, це б обійшлося півтора мільйона. А так обійшлося два і сім, здорожчало все. Але ми зробили нормально. Так вийшло, що ми до Стеценка в мене претензії, він займався і проведенням конкурсу, і контролем роботи. А тоді в останній день він десь дівся, якась тітка цілий день керувала катками і так далі. Людмила Павловна, давайте, хто там виконував, що вони там слухали. Тепер вода стоїть якраз серед цієї площі. От я б хотів би, хто не розуміє там дорожніх робіт, ну хай роблять спеціалісти, не треба підкеровувати. А тепер проблема, вложили два і вісім мільйона і як дощ пройде, опять калюжа посередині буде стояти. Чи це спеціально зроблено? Якщо ні, то скажіть, хай підрядчик переробить, щоб вода стікала і молодці по, по цей, е, трубу почистили, все зробили, а стьок не зробили.
Але ми маємо площу. Тепер є як під'їхати, як з'їжджаєш на люк, не наїдеш, двохметровий і так далі. Нормально. По автобусу. Ну, ми отримали у вівторок автобус, в газеті є у нас ті, хто й отримували і хто вручав. Куцевол Володимир Миколайович від обласної ради вручав ці автобуси. Делегація поїхала, Петухова Наталя Миколаївна і Людмила Павловна отримали для громади автобус. Я вважаю, що це велика перемога. У нас було чотири роки, я ж казав, а я казала, ну ні одного автобуса. От за цей рік, що ми пропрацювали, це другий автобус. І на сесії ми проголосували співфінансування тридцять п'ять відсотків за третій автобус, мільйон двісті п'ятдесят. І нам пообіцяли до кінця року, що ми його отримаємо. Що в цьому нравиться, не нравиться? Ну, я роблю те, що можу для громади, і не жду ні подяки, нічого. Я вже давно за це забув. Так життя сложено, що ти не робиш, спасіба не отримаєш, але робити потрібно, то, що ми тут живемо. Але е, ці автобуси важко нам далися. У нас от е, з освіти є депутати Василь Петрович Голодний, Власюк, є Забара. От, е, Власюк була заучем і класним керівником, зараз на мінімалку робимо. Голодний без роботи остався, зараз вчителем в Заїчинцях робить. Був директором школи. Важко нам далися оці зміни підходів до бюджету і до всього. Але це робота нашої групи, і ми е, знайшли і зуміли проплатити і так далі. Правильніше було б, якби до Людмили Павловни Петухова Наталія Миколаївна, ви взяли Інну Івановну, керівника нашої групи, і когось із учителів, які входять в нашу групу. То, що вони отримують стільки драйва від Людмили Павловни і її команди за те, що вони в групі в депутатській і контролюють почали бюджет. Виграли дітки, і дітки повинні е, з розумінням е, що, того, що тепер автобус не, не ламатиметься, по хорошій дорозі на Криву Руду їздить буде і так далі. Але е, лобісти з освіти, депутати, їм хоча б спасіба сказати, а так якось тихенько е, пропіарилися та й на тому кончилось.
Те саме з премією у вчителів. Дивіться, домовилися з Наталією Миколаївною, сто відсотків кошти показали є. Тоді команда, виходить, я так розумію, сорок відсотків. Об'яснити, чого грошей немає, дуже важко, підставили Аню. Я, ну, Аня бухгалтер, вона в ці політичні ігри і не вміє, і не хоче, і не знає, як їх грати. Але вона захищала честь мундіра, будемо так казати. Десь сказали, гроші нужні в друге місто. Аня, це державна субвенція, вона виділяється вчителям на зарплати і премії. Її більш нікуди не можна використовувати. У нас ще є на, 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 на рахунку зекономлені лікарняні, там більше трьохсот тисяч. Саме більше візьміть стрес, боліє людей, це ось осінні місяці, початок зими. Там хватало з головою на сто відсотків премії вчителям. І вам же ж. Але ви груддю стали, виконуючи вказівку, а на другий день на сесії Людмила Павловна з барського плеча, хай буде сімдесят відсотків. Та в бюджеті це державні гроші, немає так сорок, сімдесят, як захочу. Це державні кошти. Десь знайшлося п'ятсот тисяч за ніч. А вас підставили, Аня, із Петухової. Я думаю, що на кінець року ми проголосуємо із цих коштів вчителям, працівникам ще п'ятдесят відсотків, крім сімдесяти, то що їх же ж гроші як не використаємо, їх заберуть. І я попрошу там дівчат, які хай підготовлять інформацію, стільки субвенцій за роки, три роки перед нами було повернуто державі, то що їх не використали. От то, що не, не хочу я давати там премію в школі, або не хочу, хай лучше держава забере, хай, хай люди на п'ять тисяч живуть зарплати. Це вищий пілотаж, хто це зробив. Командир заставив брехати разом з нею, що грошей немає, а потім на сесії знайшов гроші, зробив брехунами керівництво освіти. Вищий пілотаж по брехні, а керівництво освіти треба подумати, чи займатися теж в таких ділах, то що крайніми ж ви вийшли.
Вода з електростанції. Дивіться, на, на виборах обіцяла там Людмила Павловна і її команда тоді, е, що компенсація вирівняє плату за воду із Семенівкою. Ну, ми таки добилися, знайшли кошти, сто двадцять тисяч виділили. Ми свою роботу, депутати і більшість, я як почесний голова групи Семенівщини, ми свою роботу зробили. На компенсацію людей сто двадцять тисяч виділили. Сьогодні вже дев'ятий місяць кончається, завтра вже десятий місяць, люди не отримали ні копійки. На бюджетному комітеті е, там депутат, е, член бюджетного заявив, що він знає, як це зробити. Депутат обласної ради Куцеволов Миколаївич каже, так давайте зробимо завтра в одинадцять тридцять круглий стіл. Домовилися. На сесії ще раз повторив цей депутат, що він знає, як це вирішувати. Зібрались ми на круглий стіл, директора селекстанції запросили, самі прийшли, керівництво запросили. За сорок минут знайшли механізм, як це зробити. Той, що, я думаю, підказував зробити депутат з бюджетного комітету, ну, Світлана Полій сказала, що те не підходить, це не підходить. Знайшли ми вихід. Але ж радуватися ще рано, то що переспить, як казав Людмила Павловна, з, з цією думкою, а тоді внутрішній голос підкаже, що не треба робити, опять люди будуть без компенсації. Але якщо добра воля буде голови О Т Г, то це питання можна вирішити дуже швидко і, і з пользою для О Т Г, і з пользою для людей. Але ми поговорили, сьогодні кінчається день, там моя наша участь, участь директора селекстанції, ніхто не звертався, комунгоспа, ніхто не звертався, ніхто не це. Значить, воно поки не рішається. Я буду інформувати, якщо будемо рішати, я скажу, як ми рішаємо. А взагалі, от воно вчора після сесії дві зустрічі були такі серйозні. Сьогодні вже три зустрічі, то мені дзвонили, то я заїжджав, то, а питання піднімалося. То от мене питали вчора, на що ви в голови, вона жалується, що забрали у неї двадцять тисяч у її дітей. Людмила Павловна, я вже й не депутат, я не забирав двадцять тисяч ваших дітей. Але от дивіться, М, Я все розумію, ви вчителів з премії забрали мільйон гривень. У них що, дітей немає чи внуків у цих вчителів? У них, дивіться, якщо считати, у вас забрали двадцять, е, у, у вас до цього премія ваша, і якщо цю премію з їхньої сравнити, це у п'ять разів у вас більше. Коли у вас забрати двадцять відсотків, а ви в них забрали шістдесят-сорок ви давали, то різниця між вашою премією і їхньою стає в десять разів більше. Або у працівників, які не розділяють вашу дум-, думку по питанню бюджету, там, прийняття рішень, і це, але роблять свою роботу. Що Стеценко погану роботу робив по громаді, по площі. Я вважаю, нормально. Чи він гуляє? Мені кажеться, не гуляє. Ну, йому обрізали премію, в нього що дітей немає. Ви у своїх працівників, які займаються роботою, а є депутатами або нашої групи, або підтримують нас, забрали в їхніх сім'ях дітей двісті п'ятдесят тисяч. А чого ви? А вони мовчки терплять, що, що, що вам скажеш? А вас зачепили трохи там на три копійки за один місяць. Я думаю, що ще в ООН не знаю, то там ще ніколи там питання розглядають більш серйозні. А так кругом знаю. І взагалі, от депутати дали можливість підняти зарплату за рахунок п'ятдесятипроцентної надбавки, е, за інтенсивність і п'ятдесятипроцентної премії, то що, ну, будемо так казати, у керівництва ставки хороші, а в рядових там невеликі. І цим самим підняти їхню зарплату хоча б до якогось рівня. Але голова громади і її оточення почали це е, використовувати у боротьбі проти інакомислящих, кому не подобається стан тіл, діл в О Т Г, бездіяльність голови, там кумовство, порушення або корупція, неефективне використання коштів. І для підтримки тих, хто допомагає цим займатися. Ми хотіли як добре зробити, а вийшло, як завжди. Я ці ризики ще казав у минулому році, ще будучи депутатом. І ми тоді хотіли зробити поквартально, пройшов квартал, оцінку зробили не по ліцах, а що зроблено, що не зроблено, виконані рішення сесії, не виконані, виконаний той об'єм роботи, який повинна організація робити, не виконана, і тоді премірувати. Ну, мені сказали, що у нас все нормально, а зараз я дивлюсь, вихід один, змінити умови, раз голова грається цим, було сказано, що поголосуємо для всіх однаково, а за роботу питаємо. Не пішло, значить, переголосуємо умови, Получають усі голу ставку. Місяць або квартал пройшов, депутати голосують, кожен керівник підрозділу отчитується, що зроблено, як зроблено, так само, як в будь-якому колгоспі або у будь-якого підприємця чи фермера. І тоді проголосуються доплати за інтенсивність і за премію. Я думаю, тоді є смисл оцих доплат, і по факту тоді е, покращиться і робота, і дисципліна виконавча, і ми в громаді будемо бачити багато позитивного в плані і робіт, і всього. Так, і останнє, це, мабуть, сесія. І, ну, до сесії готувалися молодці. Дивіться, рано традиційно група Семенівщина збирається о вісім п'ятнадцять у малому залі. Було повідомлено, але ми прийшли, е, рідне місто, з вами <clears throat> відкрили раніше, сіли та й сидять. Колеги-депутати, наших колег, я зараз не депутат. Та питань немає, міста там в Білому домі хватає, де провести. Ми ж перейшли і провели. Ну, не питання, але воно некрасиво пахне. От ваш лідер колись казав у Кременчугу на візиті, що це смердить виборами, засмерділо. Так оце воно, мабуть, цей некрасиво. Але давайте так, ну ми перейшли, щоб не було, що завтра прийдуть наші на сесію у кабінет поруч, а ви там опять сидите. Вам так хочеться посидіти, де ми, приходьте, група відкрита, посидьте. Ми ж всіх запрошуємо. Таня приходить, сидить, все нормально, її ж не виганяють. Міша ходив, теж його не виганяли. Хотів, приходив, хотів, не приходив. Слідуюче питання, питання прокуратури. Всі знають, що у Василя Петровича дуже багато питань до цього. <clears throat> Питання перенесли на перве, потім давайте бігом проголосуємо, то її нема. Так і проголосували. Ну, насильно не заставиш людину, це інформаційно вона доносить. Але що голова це питання підготовила і не дала змоги прокурору отзвітуватися чи подати інформацію і потримати запитання, ну це однозначно. Ну, це не міняє нічого. Саме голосування. Все було нормально, а при голосуванні зменшення премії голові получився збій.
Але, щоб зрозуміти, мені Василь Петрович подзвонив після сесії, каже, мені дзвонять, там те, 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 те. Я попросив людей, які розуміють в оцій всій біді, програма, як вона устроєна, як цей. Дивіться, ну, голосують депутати, на табло тухне стільки, хто і за що, тринадцять цього нема, питання не пройшло. І переголосувати ні, і все нормально, і показати ні, і збой, і плу, і, і це. І тридцять хвилин розбираємося, поняли, що у Плужника Олега був відключений, він не зміг проголосувати. Переголосували, рішення прийнято. Коли люди, які розуміються в електроніки, подивилися, от у нас юридично є депутат один, юридично грамотний, цей раз він кричав, все проголосували ж і, і не треба більш переголосувати. Так він розуміє, що от це, що тут робилося, це має, е, його можна трактувати як порушення кримінальне. Об'ясню чого. Це не людей, іскусственний розум якийсь вирішив допомогти зірвати голосування по примірюванню Людмили Павловни. Об'ясню чого. Ще при реєстрації, це те, що мені сказали спеціалісти, ще при реєстрації ще Куцевол Володимир Миколаївич замітив, що не двадцять один зареєструвалося, а двадцять. Тоді заміли, сказали, та ні, і Людмила Павловна, все, та все нормально, то, то збой якийсь получився, або мене не по-, ну, в общем, все проїхали. Це був початок маніпуляції. Чого? То, що передивилися, хто як голосував, карточка е, Плужника голосувала не впопад. То за правку Валерія Євгенійовича за сто сорок, то за це, а він його питає, він цього й не знав. Так буває, голова дума за своє, а ноги йдуть по-своєму. Так я от хотів би сказати іскусственному разуму, то що коли мені спеціалісти дали подивитися, увеличили подивитися зал, було видно, як іскусственний розум вліз у е, під черепом мозок, мозок, який там мозок людини, і керував її рухами, і видно було синхронізацію е, збоїв і так далі. Це все видно, все це. Я звертаюсь до того, у кого в голову було вмішательство іскусственного розуму, кримінально вмішати депутатам виявити свою волеізлияння, проголосувати і підтасовування цих, цих, це почитайте Кримінальний кодекс, там все написано. Я думаю, я не називаю завжди там, де порушення, прямі рядові працівники, яких попросили це зробити, вони не винуваті, вони бояться за свою роботу і так далі. Але подумайте, як другий раз Це, як бачите, що вмішується в іскусственний розум у вам під черепну коробочку, подумайте, що ви робите. Сьогодні так, завтра іначе, а оце ж усе воно записане. Розіграно хорошо, но кострубато, все ж видно і, і чітко показали три, три моменти, коли це робилося. Мораль. Дивіться, керівник партії, яка зараз у меншості, він заявив, що Павловні, що я буду голосувати за зняття премії. А через хвилину він і хто його підтримує в партії, проголосували проти. Але з трибуни сказано, що за. Всі знають, що він за. Ніхто ж не буде дивитися, що там пописано, хто проти, хто за. Це маніпуляція називається. Проти голосувала Таня Тарапунець, тобто за зняття премії Таня Тарапунець, вона ще із старої нашої партії «Рідне місто», яку ми будували. А останні сказали, що ми будемо голосувати також, а проголосували за, щоб премія осталась. Вода. Я знаю бюджет на круглий стіл, там я знаю на сесії, на круглий стіл немає. І ми рішаємо, але рішимо ми воду, і це ж я казав, буде сказано. Павна, грошей нема, сорок процентів вчителям. Тоді з барського плеча сімдесят, а де ж ти взяла мільйон грошей знайшла? Але люди думають, що вчителі будуть молитися, що ось додавала. Та це держава дала їм гроші, це не Людмила Павловна дала. Ви займаєтесь роботою збрехати, зробити по-своєму і в брехні обвинить опонента. Так що до людей будьте уважні і не вірте брехунам. Е- І в заключення, що я хотів би сказати, дивіться, то що питань багато. Ми ще дві недільки чи три велика робота у нас. Досіваємо озиму пшеницю, молотим соняшник, молотим кукурузу, там, де пізня соя, домолочимо сою, робимо обробітки, вносимо добрива, платимо орендну плату.
Але закінчимо ми роботи, і в нас буде ще місяць попрацювати для наведення порядку і чистоти. Мусорники довивозить, по Семенівки дозрізати обочини, де ми планували, де вже ямочний зробили і так далі. По Алеї Слави ж можеш проект, зараз ми проголосували, проплатиться, можна буде е, починати роботи по земляній і так далі, по благоустройству цього парку, по озелененню і так далі. <clears throat> Я б хотів би, щоб усім, кому не байдуже, то щоб ми будемо працювати і коло магазинів, і коло установ, і коло цього. Виходимо, допомагаємо, ми ж робимо для себе. Якщо коло вашого магазину <clears throat> ми будемо наводити порядок, можете допомогти фінансово оплатити роботу, частково хоча б. Ми будемо раді. Можете вийти з людьми фізично допомогти, теж будемо раді. Тільки гуртом ми зробимо там я, Куцевол, там ще два-три підприємці, ми самі не зробимо всю Семенівку вам порядок. Виходимо, кому хто не байдуже дивиться на те, що в нас робиться в громаді, давайте будемо робити. Повірте мені, все от ми зробимо менше, на слідуючому більше, а наведемо порядок, підтримувати, будемо жити не як у хліву, а будемо жити як в нормальному посілку. У нас хороший посілочок, давайте наведемо порядок. Дякую.